Кожна жінка заслуговує турботи. І я не просто вірю в це, я це відчуваю на собі. Тому, коли побачила акцію «Чистий четвер», не вагалась ні на хвилину. Взяла 7 засобів, які люблю і рекомендую від серця. Не тому, що я консультант, а тому, що я жінка, яка хоче залишатись доглянутою, впевненою, щасливою. І це не просто знижки, це можливість зробити собі добре. І сьогодні я покажу вам кожен із цих засобів. Один за одним. 7 маленьких історій про красу, турботу і мої улюблені ритуали. Готові? Поїхали! Я обожнюю, коли косметика дарує не просто догляд, а ще й настрій. Фісташкова серія від farmasi – це як міні-відпустка. Гель для душу відкриває день, мов десерт. М'яка піна, аромат, і ти вже не в ванні, а в спа. Крем для рук я беру з собою всюди, ніжний, як обійми. А масло для тіла – це розкіш, яка допомагає мене полюбити себе навіть у буденності. Це ті моменти, коли ловиш себе на думці – жити добре. А коли ще й акція, береш одразу все, бо себе потрібно тішити. Коли почались теплі дні, я згадала, що я колись шукала дезодорант, який би не залишав слідів на одязі і справді працював. З farmasi я заспокоїлась. Мені не треба перевіряти себе по 100 разів на день. Він працює. І без спирту, що важливо. Я обираю аромат під настрій. Квітковий, коли весна в душі, та свіжий, коли день насичений. А в акцію «Чистий четвер» я вже взяла парочку в запас собі й чоловіку, бо літо ж близько. У мене є невеличка слабкість – креми для рук. Я тримаю їх скрізь – у сумочці, на кухні, біля ліжка. Але не аби які, я обираю ті, що мають аромат спогадів. Ці креми не просто доглядають, вони створюють настрій. А коли вони в акції, я беру не один, бо кожен аромат – це інший настрій, інша я. Пам'ятаю, як після дачі чи тривалої прогулянки мої стопи ставали шершавими, боліли. Але одного разу я зробила собі домашній спа. Тепла ванночка, крем від тріщин, щільний, поживний і спрей, прохолодний, як глоток свіжого повітря. Через тиждень ноги гладенькі, як у дитини, і головне, без сорому взути босоніжки. Тепер цей дует зі мною завжди, в сумці, на поличці, в серці. А в акції це просто подарунок, бо ножки заслуговують любові не менше, ніж обличчя.
Я завжди вважала, що про себе потрібно піклуватися не лише зовні, а й у найделікатніших зонах, особливо з віком. Тіло змінюється, чутливість зростає. Одного разу я спробувала засіб для інтимної гігієни farmasi і вже не повернулась до інших. Ніякого дискомфорту, сухості і лише легкість і свіжа ніжність. А лубрикант – це окрема любов. Неймовірно м'який, з натуральним складом, додає ніжності у близьких моментах. Зараз ці два продукти в акції «Чистий четвер». І я собі вже взяла в запас. Рекомендую з любов'ю. Я відкрила цю серію, коли шкіра почала втомлюватись. Тон був тьмяний, з'явились дрібні нерівності. Муцин равлика – мій рятівник. Він оновлює, заспокоює, ніби пригладжує кожну клітинку. Я змиваю денний пил пінкою, освіжаю тоніком, наношу крем і дивлюсь у дзеркало з посмішкою. Така собі домашня корейська рутина, тільки за доступну ціну. Зараз ці засоби в акції. Ідеальний момент спробувати. У мене колись був період, коли волосся буквально випадало жгутами. Я пробувала маски, вітаміни, домашні засоби. І одного разу хтось у команді порадив часникову серію farmasi. Спершу подумала: часник? Серйозно? Але спробувала. І ось після другого тижня зачісуюсь, а гребенець майже чистий. А ще блиск, м'якість. Маска як густа ніжність, яка огортає кожну волосинку. Тепер це моя база. А в акцію «Чистий четвер» взяла одразу обидва, щоб не згадувати більше про ті втрати. Є речі, які краще не відкладати. Сьогодні останній день акції «Чистий четвер». Я замовила 7 улюблених засобів і від серця рекомендую кожен. А завтра ціни вже будуть іншими. Хочеш список всієї акційної продукції? Напиши мені, я надішлю. Бо, можливо, саме там твій ідеальний засіб, який давно шукаєш. Пиши в коментар або в особисті. Допоможу вибрати і замовити.